У неділю 16 червня у Сумах відбувся забіг «Активні парки». Один з організаторів змагань Олег Андрієнко отримав поранення на фронті і втратив ногу. Зараз займається координацією забігів у рамках програми «Активні парки».
У нас є графік. Цей графік повністю вже розписаний до кінця літа, там навіть весною. І по всій Україні, де у нас є зроблені локації, там будуть проводитися. Це і Ужгород, і Одеса, і в Одесі вже проводились забіги. До Львова, скажімо так, від сходу до заходу.
На сумському забігу зібрались близько 350 учасників. Серед них Олексій Маренцов бере участь у забігі на 10 кілометрів.
Це спілкування з людьми, з друзями. Ми збираємось, ділимось своїми емоціями, відпочиваємо, підтримуємо один одного. Ну, в принципі, як і всі зараз на сьогоднішній день.
Ще одна учасниця змагань Альона Коваль говорить, біг на самоті та біг у команді – це дві великі різниці.
Можна самою бігати, але як тільки я почала бігати з людьми, з іншими, то це стало набагато цікавіше, і в мене з'явилося набагато більше мотивації. Такі заходи, вони просто надихають, вони така атмосфера підтримки, атмосфера єдності, і це дуже класно.
Ірина Караченцева з Тростянця зі своїми колегами з Тростянецького клубу «Let's Go» долали 5 кілометрів скандинавською ходьбою.
Ми вже другий рік приймаємо участь у цьому проєкті «Активні парки». В тому році ми теж були і в Сумах, і в Полтаві, і в Харкові. В цьому році були вже в Полтаві і приїхали опять у Суми.
Першими на недільний забіг вийшли діти від 7 років. Вони долали дистанцію у 150 метрів. Першу дистанцію пробігла Варвара Ярова з Тростянця. На питання, чому брала участь у змаганнях, відповідає.
Тому що захотіла. Хотіла.
І задоволена собою?
Да.
Дорослі долали після цього 5 та 10 кілометрів. 5 кілометрів долали скандинави. Першим 5-кілометрову дистанцію серед чоловіків подолав Микола Мазний з команди «Мазний Тім».
Чудові враження, хороший забіг, незважаючи на те, що сьогодні трошки душно. Але за рахунок того, що суперники сильні, вдалося показати хороший темп і покращити власний результат.
Першу 5-кілометровку серед жінок подолала Юлія Бадабуха. 10 кілометрів першими пробігли Микола Грущак серед чоловіків та Юлія Карпенко серед жінок. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
Людина, яка займає почесне друге місце.